Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Колекційні речі» вашій увазі пропонується свічник у формі морського коника, виготовлений в техніці майоліка. Він має характерний коричнево-зелений колір. Дві чаші для свічок. Такі фігури є предметом колекціонування та ціняться на різних аукціонах. Стан гарний, полива вся ціла, без тріщин та пошкоджень. Зараз на екрані бачимо розміри самої фігури. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас у нашій крамничці в п'ятницю, суботу та неділю.